Гуляємо по парку. Вон листочки собирає.
Не листочки, а бороду.
<laughs>
Ма.
Ось такий класний сонячний день.
М.
Дуже-дуже у нас гарно.
Я это говорю.
З травичками така.
Гармошка. Живи.
Думали, знайдемо гарбуз. Сфоткати, ніфіга не немає. Наверно, убрали. Ну, дуже красиво. У нас сьогодні дуже-дуже теплий день.
Ма. Ма, угадай, что это за слово? Ма, угадай, что это за слово? Как ты угадала?
Ось. У нас таке кафешка красива. І ще й ёлочки красиві ростуть. Ну, скажу, що в нас осінь. То вже це таке весняний день. День.
Пока-пока, пока-пока, пока-пока.
А ну ходімо, може, знайдемо день. Десь у нас порвався пакет, треба купити другий. Кафе. Ось так. У нас в парку. Ось цвіточки такі. З ще листя у нас. З жовте. І ось теж так красиво.
Поехали в метро.
Ти вже устав? Сейчас поїдемо. Ходімо, пакет возьмемо. Ось тут теж так красиво. Цвіточки. Це кафе. Я не знаю, де... щось я тут далі не бачу. А ну пошли в цьому магазині, де я брала каву собі.
А?
Де я брала каву. Де я кофе брала собі, бо там купимо пакет.
А, ну да. Ну, поехали.
І будемо їхати в нашу. Спускаємося ми в наше метро.
Ма, стой, дай мне кофе.
Взяли другий пакет, тому що тут порвався.
Ма,
Що?
дай.